Здрасте, народ. Я математикам це вже показав, але поки вони думають, хочу вам показати, може, ви мені щось на то скажете. Вітаю, мене звати Богдан, і це мої нейрончики. Спочатку спасіби тим людям, завдяки яким я подивився в цьому напрямку. Ну і маленький дисклеймер, тут можете почитати. І маленький дисклеймер, я не математик, і це жахливо. Поїхали. У нас є дві купи, синя і жовта. Тепер я хочу ділити простір. Будь-який нейрон займається тим, що шукає якусь межу, яка розділяє простір на класи. От, тобто нам потрібна машина, яка подивиться на ці купи існуючих знань і уявить собі якусь межу, яка розділить на два підполя. І коли з'явиться нова точка, ця машина має сказати колір цієї точки, тобто віднести нову точку до певного класу. Найпростіша межа – це у нас лінія, це задача класифікації, тривіальна задача класифікації, і ми шукаємо лінійний класифікатор. Формалізуємо. Я бачу, що це є тримірний простір. Дві міри у нас числові параметри, які визначають клас. І третя міра – це двоїстий клас. Вона не зовсім чисельна в прямому розумінні, але це міра. Тобто ми розділяємо, у нас тримірний простір, не просто двомірний. Точка відомого класу – це повне знання. Знання про те, що існує іпостасіс або сутність даного класу з даними параметрами. Коли параметри вичерпні й пов'язані з класом, можна говорити, що параметри визначають клас. І обернене твердження – клас визначає поле параметрів. Вичерпність і пов'язаність – дуже важливі речі. Е, може статися так, наприклад, що клас у цієї точки залежить від е, трьох параметрів, а ми взяли тільки два параметри. І на цьому місці, по цих координатах, з цією комбінацією параметрів у нас може бути як синя, так і жовта точка. А синя вона чи жовта буде залежати від третього параметра, який ми не врахували. Відповідно, ми взяли невичерпні параметри, і вони не визначають клас, не повністю його визначають. Далі, термін пов'язаність. Е, наприклад, ну, якщо у нас не, не сині і жовті точки, а у нас котики і песики, ми можемо спробувати визначити, котик це чи песик за довжиною хвоста. Ви зразу скажете, що це погана ідея, того що довжина хвоста, якщо, якщо і корелює якось з класом, да, то вона не визначає його повністю. Може, там є якась кореляція, вона дуже мутна. Тобто класифікувати котик це чи песик за довжиною хвоста – це погана ідея, бо цей параметр погано пов'язаний з класом. Відповідно, вичерпність і пов'язаність – це важливо.
Як ми маємо дві точки різного класу, то вже можемо шукати роздільну лінію. Але спочатку трошки про властивості поля. Поле навколо знання належить класу. Нічого не відомо про розмір цього поля, про його форму, про його градієнт. Єдине, що ми можемо говорити, про те, що густина цього поля залежить від відстані. Іншим словом, окіл тяжіє до класу. Можна говорити про нескінченне, радіальне поле ймовірної належності до певного класу. Тобто нова точка, якщо вона чим ближче вона знаходиться до існуючого знання, тим з більшою ймовірністю в цьому полі вона належить до жовтого класу. І цей малюнок хибний, бо то не круг. Різні параметри, різні сутності. Грам не секунда, секунда не метр, один грам не рівний одній секунді, і навіть метр вздовж не рівний одному метру поперек, бо це різні параметри, це різні сутності. Поле в різних напрямках різне, але воно є, того я показую кружечком, і це не форма, а наявність поля. На іграшкових даних гарно видно наслідок цього, цієї властивості поля. Тут у нас Iris Flower Dataset, і ми різні проекції маємо чотири параметри. У нас і там, і там метри, тут у нас там ширина, тут у нас довжина взята, і ми бачимо, що на проекціях знань у нас всі купи видовжені. Ми маємо це враховувати, то що в нас оці купи знань, у нас ці поля, вони часто будуть видовжені. І у нас оці дані метр вздовж, не метр поперек. Тобто і там, і там у нас метри, розмір, да, довжина, і там, і там метри, але квіти у нас дають довгі купи. Дві точки, два класи, два поля, серединний перпендикуляр – найкращий варіант. Ми не знаємо форми, не знаємо градієнта цих полів, того ділимо поле рівно. Три точки вже не ідеально, треба щось робити. Якщо у нас отут з'явиться якась нова точка, вона скоріше буде відноситися до жовтого класу, вона до нього ближче. Але от така роздільна не підходить. Серединний перпендикуляр в даному випадку з трьома точками вже погано. Що ми можемо робити? Які у нас є варіанти? Ну, перший варіант – це класичний метод, той, що в перцептроні використовується, і в всіх нейромережах в більшості він використовується. Тобто ми на вход нейрона подаємо набір параметрів, на виході він проходить через е, лінійне рівняння, на виході ми маємо якесь значення відносини до класу, і ми шукаємо похибку. Тобто ми значення, що видав нейрон, Віднімаємо те значення, яке ми хочемо, щоб він видав. І оця різниця – це є похибка. Ми цю похибку множимо на е, коефіцієнт навчання і додаємо до ваг на, на, у, у нейрона. Тобто ми навчаємо нейрон. Це метод, він працює, він сходиться, але метод не дуже гарний. Чого? Він сліпий. Він сліпий і дуже повільний. Навіть з оптимізацією мені вдавалося на великих купах даних зробити так, щоб ця лінія розділяла точки існуючі, не поля, а саме існуючі точки, там за, за десять проходів, наприклад. Це дуже тупий учень. Тобто йому десять разів треба повторити існуюче знання, поки він знайде оту роздільну, зрозуміє, що оце котики, а це песики, це сині, а це жовті. І при цьому оця лінія, єдине, що ми зможемо сказати, це то, що ця лінія, вона не ділить простір. Вона просто розділяє існуючі знання. Єдине, що ми зможемо сказати, що цей лінійний класифікатор, який знаходить оцей метод, да, корекції ваг, оцей метод корекції ваг, єдине, що він робить, це він е, розділяє існуючі знання. Тобто на останньому проході ми можемо добитися того, що на останньому проході у нас всі точки існуючі будуть в своєму класі. Але це не означає, що ця лінія роздільна буде гарна. Чого? Тому що у нас вона може бути отака, пройде отут прям, прям близько до цих точок. Це метод поганий. Ну, він працює, він використовується, але він поганий. Який у нас ще є метод? У нас є метод, який я називаю вперті вектори. Це Support Vector Machine, або машина опорних векторів. А що вона робить? Ми шукаємо, ця машина, вона шукає найширшу щілину між купами і бере роздільну посередині. Я її називаю вперті, бо ці опорні вектори, вони впираються в края щілини. І це погано, бо вони впираються в края щілини і не хочуть дивитися ні на що інше. Ця роздільна вирішує не ту задачу. Вона гарно ділить точки так само, гарно ділить щілину між цими точками, а поля і простір ігнорує. Отут, в цьому випадку, нову точку я би відніс до жовтого класу. А роздільна каже ні. Тобто вона гарно ділить точки, а нам треба ділити поля і простір. Отут видно краще. Ми маємо дві нові точки. Якого вони кольору ці точки? Як ми їх класифікуємо? Оцю точку віднесли би до жовтого, оцю до синього. Хіба не так? А що каже роздільна? А роздільна каже не так. Роздільна вперлась в щілину з трьох точок і ігнорує все інше. Ми взагалі всі оці знання, всі оці знання, крім цих точок, можемо видалити. І у нас буде та сама роздільна. Тобто вона не враховує всі інші знання, вона не враховує околи точок. Вона шукає найширшу щілину. Нам потрібно, вона вирішує, це не та задача, яка нам треба. Нам треба ділити простір.
І най ми при цьому програємо в щілині, тобто ми от програємо тут, отут ми трошки, може, неправильно, отут неправильно класифікуємо в цих місцях, але в усьому іншому ми виграємо. Ми можемо програти в щілині в мале, на маленькій площі, а виграти на краях, на великій площі. площі. Нам потрібна краща роздільна. Я спочатку назвав це метод дотичних околів. Назва не дуже гарна, метод дотичних околів, така собі. Дівчата кажуть, що це не околи взагалі, не поля і не дурний радіальний градієнт ймовірної належності до певного класу. Дівчата сказали, що це туманності. Я наклав прямо таку на зоряну карту, зоряні купи сузір'я і туманності. Схоже на те. Взагалі, як вам треба погратися з реальними даними, ну є набори реальних даних, але просто для лінійної класифікації, наприклад, то можна брати координати зорі, можна брати їх координати, зоряну карту, клас... там класифікувати, не перекласифікувати. Поїхали далі. Ну, і у нас є дві точки різного класу. Ми через ці дві точки завжди можемо провести лінію. Ну, або стрілочку, вектор взяти. Ми будемо брати стрілочку. От. Як нам треба лінію, то ми можемо цю стрілочку поміняти координати місцями, буде нормаль, а та нормаль, якщо а ікс плюс бі ігрек плюс c дорівнює нулю, лінійне рівняння, а і b це, це якраз таки нормаль. Тобто ми з цього, з цього ми можемо чи через, ну, зробити лінію з двох точок не проблема математична. Це математики взагалі пльове діло. От. Ми провели лінію поверх, просто щоб показати, що це можемо. Але ми будемо гратися стрілочками. Додаємо нову точку. Нам треба знати, з якого боку лінії ця точка лежить. Да? Бо якщо це буде знання, нам треба буде цю лінію коригувати. Якщо ми віднімемо від жовтої точки жовту, вона стане в нуль. Якщо ми віднімемо від всіх точок жовту, вони стануть в простір, де жовта нуль. Ну, це ми, як нормаліза... не нормалізація векторів, як це називається, коли ми підтягаємо до нуля. Тобто у нас тут є, по суті, два вектора. От один вектор до синьої точки, а от другий, а жовту ми зробили ноликом. Тобто Ми посунули її в початок координат. От. І от другий вектор до цієї сиренької. Тепер нам треба порівняти площі тіней від двох точок. Я взагалі не знаю, чи є, в, здається, визначення площі, може бути площа тільки додатня, але це анахронізм того, що ну, колись від'ємних чисел не існує, да? От, як це не існує? Чо, а чо від'ємних площ не існує? Це дикість. От. Ми порівнюємо площі двох тіней від двох точок. Що таке тінь? Координата цієї точки X – це проєкція цієї точки на вісь X або тінь.
І ми беремо координату x і координату y другої точки, перемножаємо їх і знаходимо площу оцієї тіні. І площу оцієї тіні. Тут, відповідно, y координата, x координата. І виходить так, що оця тінь, вона менша, ніж оця. Тобто площа квадратика більша, ніж площа прямокутника. Чого так? Це може звучати дико саме через те, що у нас в голові визначення площ, що площа може бути тільки додатня. Це дикість. Так само числа можуть бути тільки додатні, від'ємних чисел не існує. Ну, чи корінь з мінус одиниці – це проблема для математики? Проблема для математиків. Значить, від'ємні площі, дивися. Тут ми три помножили на мінус два, площа оцього прямокутника мінус шість. Тут ми два помножили на мінус два, мінус чотири. Мінус шість і мінус чотири. Мінус чотири більше, ближче до плюса, до, до, до плюс нескінченності. Відповідно, мінус чотири площадь у нас більша, ніж мінус шість, рівно на дві одиниці. Далі, властивості цих, цих тіней. Як тіні рівні, нова точка на прямій. Інакше нова точка з одного чи з іншого боку, в залежності від того, яка тінь більша. Це буде працювати, де б ця точка не знаходилась. Е, математики це роблять, вони віднімають. Вони віднімають оці дві тіні, оці дві площі від'ємні, вони віднімають одна від одної і знаходять, це площа паралелограма, утвореного двома векторами. Це або визначник матриці у нас, або крос-операція векторів і z-координата. Ну, там, там, коротше, там мутно, це от просто, якщо на пальцях, це площа тіней, правда, від'ємна площа тіней. І ми можемо їх не віднімати, не знаходити площу того паралелограма, да, не віднімати цих дві, а просто порівняти цих дві. Ну, там не, не, не треба ще одна операція. Ми порівнюємо. Якщо це більше цього, значить точка з цього боку. Якщо це більше цього, точка з іншого боку. От. З цим, з цим зрозуміло. Це я просто замут... я, я на пальцях, я простіше <laughs> дивлюся, чим математики. Нехай нова точка, ота, яка ми шукали, з якого вона боку, нехай нова точка була жовтою і нехай місце жовтих після шести годин. Тобто у нас стрілочка задає, ця стрілочка показує завжди на дванадцять годиночок. Да? І у нас оце простір половина, половина кола до шести годин, половина після. Місце жовтих після шести годин, тут жовта з свого боку, того стрілку ми не чіпаємо. Додаємо нову синю точку. Вона теж після шести годин відносно от стара стрілка, ми дивимося, де ця синя, вона знаходиться після шести годин. Вона знаходиться не в своєму, не з свого боку, бо після шести годин у нас жовті. А ця синя має бути до шести годин. Що нам треба зробити? Ми тепер кінець стрілки пересовуємо на цю синю. Тобто ми оця синя у нас, у нас була, ми, ми переносимо на нову, на ту, яка не в своєму полі.
Нова жовта точка, вона не з свого боку, ми початок стрілки переносимо на нього. З кожною новою точкою, точкою ми повторюємо просте правило. Якщо точка не з свого боку, то тепер вона визначає стрілку. Початок чи кінець залежить від класу. Ще одна синя. З свого боку ми не робимо нічого. Так за два проходи по знання ми будемо мати дотичну околів куб. Чого за два проходи? Бо може статися так, що нове знання, отут стара стрілочка, у нас з'явилася нова синя, вона не з свого боку, не в своєму полі. Ми пересунули, і та точка, яку ми вже розглядали, вже розглянута точка, вона вилізла не на свій бік. Того нам треба ще раз пройти по цим знанням і врахувати ті точки, які повилазили. Що дає ця дотична? Можна додати квант зміщення у цих місцях. Квант зміщення не гарний, не, не гарний термін, це квант розміру, напевно. Е, пройти ще раз і отримати відповідь на питання, однозначну відповідь на питання, чи можна ці знання розділити лінією. Тобто, чи є у нас ці знання лінійно роздільними. Але цього нам мало. Відповідь на питання – це хорошо, але нам треба гарно роздільна, а не просто відповідь на питання, чи можна їх розділити лінією. Тому що така роздільна, вона не є гарна. Тут ми можемо додати більший квант, наприклад, але все одно вона не є хороша. Того одночасно з першою дотичною я шукаю другу, дзеркальну. Ну, міняємо початок-кінець вектор, вектору або з, то, з того чи іншого боку, там знак, неважливо, там можна і так, і так підходити. Ми шукаємо другу дотичну дзеркальну, і ці дві дотичні ділять простір на чотири частини. В цій частині будуть всі сині знання, в цій частині будуть всі жовті знання, а ці дві частини вільний простір для нових знань. Це те, що я називаю дотичні околів, або метод дотичних околів. Далі ми можемо взяти точки дотику, додати їх координати, поділити на два, знайти середину, координати середин цих між точками дотику, і по цим координатам провести роздільну лінію. Ця роздільна лінія має проблему легітимного трикутничка. Е, в цьому маленькому трикутничку можуть знаходитись сині точки. Десь близько десяти відсотків, це такого зі стелі, по, на, на тих експериментах, що я проводив, десь близько десяти відсотків там буде точка. Це легко вирішити ще за один проход. Ми просто коригуємо і знаходимо найближчі, не в своєму класі точки Для корекції середини можемо зробити, пройтися найближчі різнокласові не знайти, а ті точки, які знаходяться не в своєму класі, ми будемо далі брати. От. І ми її скоригуємо, виставимо її на середину між різнокласовими точками так, що вона ідеальна. Тобто проблема легітимного трикутничка не проблема, бо вона легко вирішується за один прохід. Ця роздільна чисельно проста, синтетичні дані в експериментах ділить дуже гарно, але вона не ідеальна, бо коливається між дотичними. З дуже низькою ймовірністю може статися одночасно чотири випадки. Що оця точка дотику буде знаходитися отут, оця точка дотику жовта буде знаходитися близько до перетину, оця точка дотику синя буде знаходитися близько до перетину, а оця точка дотику жовта буде знаходитися максимально віддалено. Тобто у нас має статися одночасно чотири, зійтися чотири таких от малоймовірних речі, і тоді оця от роздільна, вона буде наближатися до цієї дотичної. Тобто вона простір буде ділити погано. Вона, оскільки тут у нас впливає аж чотири точки дотику на це, і вони скоріше всього будуть знаходитися десь близько до середин оцих відрізків, якщо це відрізок взяти, то у нас оця роздільна на експеримент показує, що ця роздільна, тобто можна і математично довести це, але експеримент показує, що ця роздільна, вона тяжіє до ідеальної. Але не ідеальна, бо вона коливається. В принципі, її абсолютно достатньо. Вона чисельно проста, того можна брати цю роздільну, ще один проход, розібратися з цим легітимним трикутничком і посунути її максимально на середину відстані між різнокласовими точками. От, і на цьому і спинитися. Але теоретично ми можемо брати кращу роздільну. Ми можемо взяти бісект на перетині дотичних і посунути так само його за ще один проход, посунути на середину між ближніми точками різного класу. Ця роздільна стабільніша, того що вона не коливається, вона гарно, ідеально ділить простір вільний. Тобто ми вільний простір залишили для нових знань, ідеально розділили. Єдиний її недолік, вона чисельно складніша, бо нам треба, у нас є дві лінії, оцих два вектори, нам треба перетин цих двох векторів знаходити, це додаткові операції. Оця простіша і її в більшості випадків достатньо, але в дуже рідких випадках, тобто має чотири, чотири зорі має зійтися для того, щоб вона стала негарною. А так вона буде в більшості випадків набагато краща, ніж е, метод опорних векторів, і набагато краща, ніж ото підтягування, сліпе підтягування лінії за допомогою корекції ваг.
Е, чи такий, чи такий варіант, за два-три проходи він дасть дуже гарну роздільну, яка дуже гарно буде ділити простір. Саме цю роздільну я показував на малюнках з полями. Тут ви бачите, що тут дві дотичних околів позначені, і оця роздільна, яку я показував, вона якраз таки гарно ділить простір. Ми програємо в цій щілині, але виграємо на краях. Ця роздільна гарно ділить простір. Ну, да, програє в щілині трошки. Але щілина з меншою ймовірністю отут більше, більше поле, отут більше поле, і тут більше поле, а тут ми трошки програли. Цей метод працює лише на лінійно роздільних даних. Для дефундованих у нас може статися так, що якась з жовтих точок, от існуючі знання, вона знаходиться отут. Чи може вони просто зашумлені дані, бо це дані, це результат якихось вимірів, да? Чи може вона хибні дані, але у нас оце знання може знаходитися отут. Цей метод, метод е, дотичних околів, він буде працювати лише на тих даних, які можна лінійно розділити. Для дефундованих даних, які проникли одне в одне, е, я маю комбіновану машину, яку я назвав Бісептрон. Там я використовую комбінацію декількох методів, в тому числі і дотичних околів. Вона працює як? Вона на першому проході починає шукати дотичні околи, і таких на першому проході робить додаткові операції. І коли е, на другому проході, на, на третьому проході, коли ми перевірили е, за допомогою одної дотичної, і ми бачимо, що у нас дані не є лінійно роздільними, ми використовуємо вже те, те, що ми знайшли на перших двох проходах. Тобто вона в будь-якому випадку за два-три проходи вона дає гарну роздільну. Чи дефундовані ці дані, чи не дефундовані. І ця роздільна, ну, в випадку, що якщо дані у нас лінійно роздільні, ця роздільна краща, ніж метод опорних векторів, на мій погляд. От. А, про бісептрон я не маю малюнків, щоб вам показати. На пальцях можу розказувати, але я і так тут на короткий, тут на сім хвилин тексту, а я на двадцять три хвилини розтягнув болтовні свої. От, е, звертаюся до вас. Е, математики щось, якась невнятна реакція у них була, я так і не поняв, чи це щось нове, чи це значуще. На мій погляд, це нове і значуще, того що ті алгоритми, які використовують нейронами, нейронними мережами зараз, вони важко вчаться, вони важко знаходять цей лінійний класифікатор, багато проходів треба по цим алгоритмам. Ну, може, може хтось десь щось і, і знайшов, але тихенько сидить і нікому не розказує. От. Я пропоную оцей метод дотичних околів, саме оцю роздільну. Можна і цю, звісно, але ця, в принципі, і достатньо.
Буде. Причому можна знаходити, ну, одночасно обі, то сенсу немає. От. І якщо це щось нове, то це треба якось математично описати і опублікувати. Якщо це щось нове, я думаю, це навіть десь на, на рівні такому серйозної праці, це треба якось гарно математично описати і опублікувати в якихось наукових виданнях. То хто займається математикою, от, будь ласка, я можу показати на пальцях. Я не годен, я не математик, я не годен гарно це описати математичними словами. А на пальцях показувати отаке, ну, я не знаю, чи можна таке <laughs> публікувати десь. Яко... Журнал є якийсь знайомий, який може оце опублікувати? Я намалюю гарні малюночки. І про бісептрон розкажу, і про те, які комбінації там. <laughs> Треба десь, десь це закинути, так, щоб не, на, не тільки на, ну, на ютубчик це, звісно, хорошо. От, але це треба показати людям, що отаке можна робити. Того вам показую, може ви мені щось на це скажете, може я десь тут помиляюся, може щось не так роблю. І що, скажіть мені, де, де, чого у нас від'ємних площ нема? Нема ж визначені, да? Мені це дивно, що це, чому площа не може бути від'ємна? Може ж бути. Почуємось.